Весь цей вантаж призначений для вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій, які зараз мешкають в Бердянську Запорізької області. Таких, за інформацією волонтерів, там зараз понад тринадцять тисяч. Всі вони потребують не лише одягу та ліків, але й їжі. Тому чернівецькі благодійники сформували продуктові посилки, в які вмістили найнеобхідніше.
Кілограм. Тут є гречка, цукор, паштети, повідло, олія, макарони, е, е, консервація, ну і все таке, майонез, все, що потрібно для їжі. Такий добротний продуктовий набір.
Це вже другий такий двадцятитонний гуманітарний вантаж для переселенців у Бердянську.
п'ятсот тридцять шість продуктових наборів, близько двадцяти кілограмів в кожному, чотири з половиною тоні картоплі, ну і десь близько семи тонн одягу, одягу, матрасів для потребуючих.
Збирали кошти релігійні громади за підтримки румунської діаспори у всьому світі.
Левова частка – це наші, наша діаспора з Румунії, церков християн віри Євангельської, вони зорганізувалися, вони почали допомагати, почули це румуни з діаспори з Англії, так само підключилися, почули румуни з діаспори з Франції, підключилися, з Італії підключилися. Отак, отакого масштабу почалася робота.
Вже наступного тижня волонтери планують відправити ще одну вантажівку з допомогою і обіцяють, що не зупинятимуться, поки переселенці не зможуть повернутися до своїх домівок у мирній Україні. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.